Криміногенна ситуація в Кривому Розі залишається вкрай складною, вважає прокурор міста Юрій Новіков. За його словами, незадовільні результати роботи правоохоронців за багатьма пріоритетними напрямами. Серед них запобігання незаконному обігу зброї та наркотиків, протидія корупції, справа так званих тітушок, махінації у фінансово-кредитній сфері, припинення діяльності незаконних пунктів прийому металобрухту. Про це Юрій Новіков заявив на координаційній нараді з представниками правоохоронних відомств. Доповідачам довелося відповідати на незручні запитання.
За результатами проведеної роботи накладено арешт на майно наркозлочинців на загальну суму 364 тисячі 388 гривень. Перекрито два канали надходження наркотичних засобів на території міста Кривого Рогу. Це з Кіровоградської та Луганської областей.
Я вам скажу, що, ну, не втримую критики боротьба з незаконним обігом наркотиків. Знаєте, ну, питань багато, роботи немає. Та вы мне скажите, вы хоть один поток или два, или три выкрыли там, допустим, да, одного наркодельца вы задержали, да, это пришли к прокурору, это, определили мы підозру кому-то. Вы об этом скажите.
Дякую за питання. Значить, ну, ситуація така. Значить, зараз в Криворізькому міському управлінні є провадження відносно групи осіб, які займаються організовано незаконним збутом. Ну, тобто саме і постачання сюди, в Кривий Ріг.
Где у нас дела? Только прокуратура города была промониторена, и прокуратура это, Ингулецкого района у нас тоже выявили факты перевозки так называемых титушек, которых везли этих молодых ребят, там, и чем мы занимались, мы знаем, мы видели по телевизору и все остальное. Где в этом направлении у нас работа? Вы ответьте на вопрос, или у нас с Кривого Рога не перевозились это? Где у нас лица установлены, перевозчики этих людей?
Я можу доповісти щодо охорони громадського порядку під час проведення масових заходів. Всі масові заходи, які проводились 2014-2013 рік, міліція забезпечувала охорону громадського порядку на всіх заходах. Під час проведення всіх масових заходів протестного характеру, які проводились на території міста Кривого Рогу, у нас порушень громадського порядку не допущено було ніяких конфліктних ситуацій, що і хуліганських проявів, як у відношенні учасників акції, також ми не фіксували.
Второй вопрос по крадіжки кабельно-провідникової продукції.
Проводникової.
Чому не ведеться робота по ліквідації пунктів збуту викраденого?
Робота ця ведеться. За 2014 рік службою було складено 339 адміністративних протоколів. По 105 фактам незаконних операцій з металобрухтом було відкрито кримінальне провадження. Якщо ми проаналізуємо цю ситуацію в розрізі Дніпропетровської області, то можу відмітити, що майже 50% кримінальних проваджень по 213 це відкривається співробітниками Криворізького гарнізону міліції.
Пункти, які приймають викрадене майно, вони не повинні Працювати.
Найгострішим було питання корупції. Юрій Новіков наголосив, люди чекають від нас конкретних дій.
Люди, которые там вот ходят, которые приходят к прокурору, это к приемному прокурору, к начальнику милиции, они ждут от нас действий. Говорят о том, что высокопосадовцы продолжают брать хабари, да, зловживать служебным становищем. Вот это меня интересует в этом направлении работы.
На данный момент у нас уже внесены два провадження по 191 части 5, которые уже с подписанными НСРД, одно из которых проводится сейчас негласные слідчі дії, после чего будет уже реализация, и тогда будет конкретный результат. Протягом першого кварталу поточного року до суду направлено 7 кримінальних проваджень, вчинених за статтею 191. От, в тому числі одне за частиною 5 статті 191. Там загальна сума збитків 1 110 000 гривень.
Приоритет мой всегда был и остается борьба с коррупцией. Статистику ми залишаємо і починаємо працювати.
Не прозвучало на нараді відповіді, чи зміниться робота правоохоронців у сфері незаконного постачання та розповсюдження вогнепальної зброї.
В умовах проведення антитерористичної операції на сході України суттєвого значення набуває боротьба з незаконним розповсюдженням вогнепальної зброї. В минулому році було розслідувано 199 кримінальних справ зазначеної категорії. По них вилучено автомат, 4 карабини, 4 винтовки, набої, гранати, пістолети, гранатомети. Але в поточному році ця робота взагалі звернута. Жодного резонансного провадження за фактом вилучення крупної партії зброї не виявлено. В поточному році направлено до суду лише 17 кримінальних проваджень про незаконний обіг зброї, а Саксаганським райвідділом жодної.
Тож питань залишилося чимало. Прокурор міста закликав учасників наради активізуватися і перейти від статистики до конкретних дій.